Ви згадали про вашу участь в Олімпійських іграх в Монреалі. Розкажіть детальніше, які у вас були емоції, що вам запам'яталось саме з цих ігор?
Uh,
What are your big memories any, and what can you recall from participating in the seventy-six Olympics in Montreal?
Uh, this, yeah, the seventy-six Olympics, uh, when I recall everything, like I had won the uh, conference championship on my last throw. I won the N C double A's. I qualified for the Olympic team. Uh, four days, four days before the Montreal Olympics, um, I was notified and asked if I wanted to compete four days for a pre-Olympic meet. And my coach and I, we just said, well, you know, it'll be a good warm-up meet. I had no pressure. Um, you know, I, I didn't feel I was a medalist at the time. I was only twenty-three years of age, but I had to, I had, I felt confident I could be a finalist. And so four days before the Olympics, we had a pre-Olympic in Montreal. And my, my hero, my um, uh, Jay Sylvester, was the American um, discus thrower, and he competed. This was gonna be his uh, fourth Olympics.
Right.
And my coach did his master's degree on Jay Sylvester's technique. So I agreed to compete. It was gonna be at seven o'clock uh, outside the stadium.
Mm-hmm.
And I was warming up, and I was throwing about sixty meters, but the discus was going really low, and it was hitting, and there was a lot of ampli-, like a lot of velocity. And about a week before that, John Powell um, showed me a, technic, a technical drill, a pivot drill, because he said you're, you're throwing it too flat and you're stopping in the center.
Let, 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 let me, let me translate quickly because there's a lot of info.
Okay.
<laughs>
Yeah, yeah, sorry.
Because в сімдесят шостому році він виграв багато, він, він американський, канадський і так далі. І він кваліфікував бути на олімпійському, в олімпійській команді. Чотири, чотири дні перед Олімпіадою він був запрошений на, до змагань pre-Olympic, перед, перед олімпійські змагання.
Перед Олімпійськими, так.
Такі, і, і, і його тренер сказав: добре, то може бути добра е, підготовка для, для тебе. І там буде змагатися так само його е, герой, е, називався той Джей Силвестр з Америки, котрий вже четвер, на четвертій олімпіаді був.
Мгм.
Він його дуже, він дуже любив його е, бачити, як він кидав його технік, як він правильно, як то відбувається, то все. І він кидав а, досить низько, і прийшов до нього інший змагання, і йому а, казав, може, треба поправити а, а, Technique. Розумієте? Technique, technique, так? Am I right?
Right.
Okay, let's see if I we're right so far.
Yeah, you are.
Що, він сказав, що він дуже, е, <clears throat> що сталося е, в сімдесят шостому році в Монреалі, і потім е, з тих змагань перед Олімпіадою, де він виграв, за, за, займав перше місце і дуже кинув найдальше, коли що він перед тим кинув, і то було е, рекорда для, для Commonwealth е, в Канаді і так далі. І тоді слідуючий, до, до, як Олімпіада вже почалася, він був у другій групі, і вони йому сказали, що він мав прийти в десятій годині е, змагатися. А як він прийшов в десятій годині, йому дали знати: о, ви спізнилися, ви тут повинні бути, були тут в дев'ятій, і він не мав змогу загрітися, під, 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 вправитися перед змаганням, і тільки два рази міг мати вправи, і тоді не мав дуже добрий результат, і то його дуже е, вбило, збило дуже е, you know, ментально, морально, бо він мав такі добрі висліди цілий рік, і тоді на, на найважніші змагання в Олімпіаді йому не пішло добре, і то його, він, він з того взяв научку, казав, що він від, від того часу він ніколи не буде неприготовлений, він все буде на якнайточніше приготований, щоб то ніколи не сталося перед тим.
Мгм. Е, Пане Білл, а згадайте, будь ласка, е, як ви брали участь в Олімпійських іграх в сі- тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році в Монреалі?
You'd like a little bit of a background on uh, your participation in the Montreal Games in seventy-six.
Well, seventy-six, I was still very inexperienced. And uh, again, the young guy flying under the radar. Um, I did not swim up to my potential.
Він каже, в сімдесят шостому році um, він ще не мав багато досвіду.
Мгм, мгм.
І, але це все одно йому було приємно, що він був так під радаром, але він, він відчуває, що він не доплав до свого повного потенціалу в сімдесят шостому році.
Так. Так, так. Мгм, мгм.
It was, it was a real shock to my system walking around the village and running into uh, people like Alexiev and uh, Nadia Comaneci and, you know, people like that. And what the hell am I doing here? <laughs>
<laughs> Він каже, як а, в цьому містечку Олімпіади в Монреалі, він каже, для нього це було великий шок до системи. Знаєш, він ходить і тут бачить Алексієва, і тут Надя Команіч, і він каже: бляха, що я тут роблю?
Мгм. <laughs>
But I, uh, I stood up and did my job, um, swam as probably as well, close to as good I as I could at that level that I was at. We had, um, we should have had a silver medal in the four by two hundred relay, but, uh, one of the guys false started and we lost that. But you know, that's the way stuff goes.
То він, ем, вони не досягли до цього результату. Ем, а, вони би могли мати срібну медалю, але один, с- це було а, чотири рази двісті, але один стрибав зарано, і вони десь були дискваліфіковані.
От розкажіть детальніше, будь ласка, взагалі, е, олімпійський спорт чи спорт – це от ваша така, е, ви займаєтесь хобі, чи це, можливо, ви десь більше відчуваєте в душі, чи це, можливо, десь професійна ваша діяльність була?
Так. Ні, ні, що сталося, я працював для а, уряду Канади, і а, в той час я був радником а, прем'єра, прем'єр-міністра Канади і а, кабінету, і вони мене вислали а, стати а, директором на, на, на логістиці а, щодо а, Олімпіади.
А що входило в логістику? Що, які, які ваші функції були?
Але ви, ви, я відповідав за а, п'ять а, а, речей. А, транспорт, ком, ком, комунікація, а, а, харчі, а, додатково а, security і, а, і очевидно, а, там, де була а, медична допомога для а, наших а, athletes. Um, я а, мав, очевидно, а, професійних людей, які для мене працювали і які займалися тими діяльними, як я щойно тепер вам сказав. А я від того йшов до, я туди пере, пере, вітував, звітував, перепрошую, до генерального директора Олімпіади.
До голови оргкомітету, да, я так розумію, да?
Так.
Так.